Добрий день для моїх нових підписників, для людей, з які ще не знайомі з моєю діяльністю, хотів розповісти про види алюмінію, які існують, і по цінам плюс-мінус зорієнтувати на сьогоднішній день. Дивіться, це ось простий алюміній мікс, до нього відносяться усі запчастини з автомобілів, отакі батареї, всякі любі корпуса, запчасті, кришки отакого плану, які не гнуться, а лопаються. Цінова політика на сьогодні його сорок п'ять гривень. Далі переходимо на наступний вид алюмінію, це профільний алюміній. Із такого профільного алюмінію робили в радянський період вікна, двері. Ну і зараз також використовують отакі от уголки, профіля в різних е, монтажних системах. Ціна такого алюмінію шістдесят гривень кілограм. Те, що він крашений, чорний, сірий, значення немає. Ціна шістдесят. І електротехнічний алюміній, до нього входять дроти, посуд е, і отака от штука електрична. Тобто все, що зв'язано з електрикою і все, що зв'язано з харчовим е, посудом, е, бідони, бочки, друшлячки, каструльки, спресовувати можна, нічого страшного в цьому немає. До речі, хотів показати, е, цінова політика сімдесят п'ять гривень. До речі, хотів показати е, на прикладі кришки, що йде в електротехнічний або харчовий алюміній, а що йде в звичайний мікс. Дивіться, беремо кришку. Кришка згинається легко, без особливих зусиль, ціна сімдесят п'ять. Ця ж кришка згинай і не згинай, не зігнеш, вона при ударі лопається, ціна її сорок п'ять. От, в принципі, всі елементарні знання, які вам потрібні е, для формування посилки і для розуміння цінової політики. Якщо вас все влаштовує, присилайте нам ваші матеріали, будемо вдячні і будемо раді співпраці.